Вітаю вас! Ви на каналі Хай та Рома. звати Людмила. Сьогодні, 7 листопада, поговоримо про Ірину Фаріон. Вона вляпалась в черговий скандал з своїми такими досить неоднозначними висловлюваннями. Нагадаю вам, що Ірина Фаріон була на інтерв'ю з Яніною Соколовою. І вона наголосила, що немає такого терміну, як російськомовне населення, є українці, є кацапи, є болото. А це болото називається яничарами, це яничари, відступники, зрадники, зазначила Фаріон. Також на запитання журналістки про те, що мовознавець думає про російськомовних бійців полку Азов, які героїчно тримали оборону Маріуполя, колишня депутатка зауважила, що категорично цього не приймає. Що вам хлопці заважає, коли ви такі моцні і дуже розумні виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Обурилась Фаріон. Крім того, далі за шквар від Фаріон вона пише в своєму телеграм-каналі. Нагадаю вам, що телеграм-канал це конкретно російська ФСБшна тема Телеграм. І ось що вона пише: нарід. Бидломаса має припадок від своєї правди про ухилянтів та москворотих биків, що ганблять ЗСУ. Граждані досі не вивчили, що мова ЗСУ українська, стаття 29. Дякую всім ненависникам ви сміття, яке ми з країни неминуче. Інакше війна буде вічно. Далі нецензурне слово і далі служать Путіну. Він вам бидло аплодує, а нам своє робити, написала мовознавиця Ірина Фаріон. Як на мене, це просто. Просто жах. В часи війни цкувати військових мову – це вже просто занадто. Що б робила та Фаріон, якби ті бійці Азову не захищали Маріуполь, не стримували російську агресію і не віддавали своє життя за Україну, поки та сама Фаріон сидить собі в добрі і своїм язиком тріпається вже, вибачте, на слові. Крім того, Ірина Фаріон, мабуть, вже і забула про те, що в Україні є основний закон, Конституція України. І що тут пише стаття 10, яку поки що ніхто не відміняв і туди зміни не вносились. Що тут пишеться? Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України. Бачите, що за російську мову пишеться в головному законі України Конституції. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Застосування мов в Україні гаранти... гарантується Конституцією України та визначається законом. Тому, я вважаю, що ось ці викиди пані Фаріон, вони, звісно, ні до чого доброго не приводять, вони тільки вносять розкол щодо. Українського суспільства. І ось уже Іриною Фаріон будуть займатися правоохоронні органи. Зокрема, Єгор Черняв написав, що Ірина Фаріон публічно заявила, що не вважає українцями тих наших воїнів, які спілкуються на фронті російською мовою. Цим блюзнірством, як на мене, вона поставила знак рівності між окупантами та тими, хто жертвує своїм життям, боронячи Україну. На моє перегляд, Реконання, ця особа вже тривалий час цілеспрямовано та системно працює на розкол суспільства та розпалювання ворожнечі між українцями. Особливо підозрілою для мене така діяльність є в контексті радянського минулого Ірини Фаріон. А під час війни такі дії є особливо небезпечними і становлять, на мій погляд, загрозу національній безпеці України. Тож, як заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки закликаю СБУ здійснити перевірку висловлювань Ірини Фаріон протягом воєнного стану на предмет вчинення кримінальних злочинів та вжити всіх заходів для недопущення ведення будь-якої підривної діяльності у нашому тилу, прошу вважати це офіційним депутатським зверненням. Ось так написав Єгор Чернєв. Давайте зараз подивимось. Ірина Фаріон. Яка ціль було її висловлювання щодо російськомовних бійців? Ось ці такі мовні, як не знаю, це правильно назвати, цькування хай буде. Ірина Фаріон. Яку вона ціль мала? Говорячі досить недоречні. Ось вона хотіла показати себе якось домінантою. Самоствердитися. Дуже цікаво. Зараз іде війна, а Ірина Фаріон вже бажає грати в політичні ігри. Дивимося, основна ціль. Основна ціль цих. Провокативних висловлювань Ірини Фаріон щодо військових: шістка кубків, вісім пентаклів, імператор місяць. А ось тут вже зовсім дуже цікаво. Дивіться: шістка кубків і двійка пентаклів говорить якраз про якесь минуле. Про якусь минулу співпрацю. Можливо, ось цей Єгор Чернів не просто так говорить про радянське минуле Фаріон. Я точно цього не знаю, але якщо це, то, мабуть, все ж таки це було. Далі трактуємо по картам. Що говорять карти? Вісім пентаклів, робота, ведеться робота. Ірина Фаріон працює. На що? На імператора. Хто у нас може бути імператором? Звісно, карти не пишуть, але часто це показує якогось президента або якусь е, е, структуру. І що це за структура? Мутна структура. Поряд імператор і місяць можуть говорити як про Росію, так і про ФСБ? І про якісь дуже серйозні каламутіння води ось цими висловлюваннями Ірини Фаріон, що тут додаткову карту візьмемо. Колесо Фортуни таке вже було. Вже було таке розколення України на фоні мовного конфлікту, і те, що. Багато людей координуються, об'єднуються, хто за, хто проти. Ось, бачите, пара і дитина в одному човні, і це куди до яких берегів вони йдуть, до пажа мечів. Це буде провокувати конфлікти. Тобто ті, хто за, ті, хто проти, і це дуже негативно, звісно, впливає. Це як засланий казачок, я навіть так можу сказати, це підривна дійсно діяльність Ірини Фаріон. Вона усвідомлено робить розкол суспільства на фоні мовного питання, ось такими маніпуляціями, в тому числі, що взагалі зараз недоречно для українського суспільства робити таку мовну атаку на військових. До речі, ось тут я вам прикріплю. В правому верхньому кутку я робила вирізку фрагменту із серіалу Слуга народу, де там говориться якраз про мовне питання. І там було, дуже чітко було показано, як діє механізм назвати тих, хто говорить російською неукраїнцями. А щоб Захід ненавидів схід, а схід-захід. Це дуже така робоча ФСБшна тема. Тому, на жаль, Ірина Фаріон підігрує ось цими такими своїми висловлюваннями, і це в час війни, звісно, недоречно. Давайте подивимося ось говорять про кримінальні справи. Ірини Фаріон. Давайте подивимось. Чи все ж таки чим це закінчиться? Для Ірини Фаріону ці кримінальні справи. Кримінальні справи Ірини Фаріон. Трійка мечів, як мінімум, три кримінальних справи, я думаю, буде. Тут вісім пентаклів знову, тут, тут жезлів, тут смерть. По цих картах Ірина Фаріон прикусить собі язика, я так думаю, на деякий час, тому що їй буде реально загрожувати дуже серйозна трансформація її життя. І вона почне, можливо, навіть якось виправдовувати і пояснювати те, що вона говорила не так, як це все трактують, і якось викрутиться знову сухою, і з води вийде. Крім того, скоріше всього, є ті, хто будуть її покривати, але Згідно з цієї трійки мечів смерті будуть накладені обмеження на її діяльність. І ось так, якщо взяти смерть сімка мечів і шістка жезлів, це можливо буде якийсь штраф, але це не посадили, закрили більше схоже на те, що вона як відкупиться. І обмежиться якимось або умовним покаранням, бо все ж таки трійка мечів може говорити про покарання, або це буде штраф. Ось таке. Далі, давайте подивимося, як Ірина Фаріон відноситься до України. Ставлення Ірини Фаріон до України. Чи дійсно вона так любить Україну, як про це розказує. Так, тут закохані випали, перевернуті. Ну, побачимо. Ставлення Ірини Фаріон до України. І давайте відразу подивимось: тут королева жезлів на дні була. Ставлення Ірини Фаріон до Росії. Що тут у нас? Шістка мечів перевернута. Від Росії вона розуміє, що треба буде відходити. Ставлення до Росії Ірини Фаріон? Ставлення Ірини Фаріон до Росії. Тут. До Росії паж кубків, ну це вже взагалі якось цікаво. Добре, дивимось. Спочатку до України. Мах, колесо фортуни, трійка кубків. Трійка кубків. Вона маніпулятор-провокатор. Колесо фортуни. Робить неочікувані вкиди для трійки кубків. Трійка Кубків це об'єднання. Але чи об'єднує вона на фоні змагом людей? Більше схоже на те, що вона об'єднує певні групи проти певних груп словом вісім жезлів. Хто розуміє таро, він може написати також свою трактовку. І ось вона як і домінування... Вона хоче, і по королеві Жезлі вона хоче реалізувати свою політичну кар'єру, своє зробити об'єднання, як вона вважає, яке по колесу фортуни поверне, як було, і вона вже проводить свою агітацію. Щодо України тут є Така, знаєте, маніпулятивна співпраця для самоствердження. Враховуючи, що королева Жезлів була на дні дуже багато вогняних карт, вона от як самостверджується, відіграє, можливо, в неї дійсно було якесь радянське минуле, і вона тепер, на цьому, показує, ні, я зовсім інша. Шістка жезлів. Ви бачите, скільки разів на неї дуже багато е, випадало. І мах, для чого їй це самоствердження? Невже їй так політична кар'єра важливіша, ніж Україна, за яку вона так розказує, що переживає? Дивимось на Росію. Туз жезлі, туз Пентаклів. вісім мечів. Що це за прив'язка у пані Фаріон до Росії через ту пентаклів? Взагалі незрозуміло, і що це за добре відношення, і дивіться знову місяць, Паш Кубків місяць. Чи не отримує вона якісь кошти? І прив'язана ось цими коштами має робити оці свої такі висари. В ефірі за гроші, тому що вона прив'язана. Чим вона прив'язана? Давайте ще раз. Дивіться, суд. В неї є якісь домовленості. Дуже, дуже, дуже дивно. Всі знають Ірину Фаріон як таку патріотку щиру за українську мову, за Україну, за все. Але. Тут по картах, очевидно, якісь серйозні моменти, і пов'язані з Пентаклями, Пентакля це гроші, діяльність за гроші, що стримує, і ось тут суд. Можливо, на Фаріон є взагалі якийсь компромат. Дуже-дуже цікаво, чому вона якось цей паш Кубків до Росії. Ставлення. Немає негативу до Росії. І світ тут випадає. Що сказати? Вона робить публічну діяльність, ось я вам покажу ці карти, Всесвіт і суд. Розголошує в інтернеті, в мас-медіа, за кордоном що е, створює імідж України, і цей імідж негативний, як ми бачимо, досить таки негативна реакція на її висловлювання. Є в неї якась фінансова, фінансова залежність від Росії, і незрозуміло, як це, але це, мабуть, будуть займатися наші правоохоронні органи. Побачимо, чи являється Фаріон агентом Кремля. А взагалі, давайте ось так подивимось, чи являється Фаріон агентом Кремля. Нагадаю вам, що це лише Таро-прогноз. Карти можна трактувати в залежності від контексту. Питання, в залежності від оточуючих карт. І кожна карта має багато значень. Якщо ви хочете розумієте таро, можете написати свою думку, але аргументовано, будь ласка, що кожна карта на вашу думку означає? А зараз дивимося, що є Фаріон агентом Кремля? Що Фаріон Агентом Кремля. Сімка пентаклів, сімка жезлів, пас жезлів, 5 мечів. Ось це карта атаки, ось це карта новин, ось це карта війни і ножа в спину. Ось це вичікування. І дивіться, знову шістка кубків. Є в неї якась співпраця і довготривала. Вона, як якась консерва, мабуть, сидить і чекає, коли треба вистрілити. Ось по цій сімки пентаклів. І це вже неодноразово було. Я вважаю, що по цих картах ось ніж в спину. Питання, чи являється вона агентом Кремля, ось новини. Коли треба, вискакує, як рогатий з табакерки. Так що і ось розкол, атака через, через новини. Так що робіть висновки самі, прогноз не істина в останній інстанції, кожен може зробити свої висновки. Буду вам вдячна за коментарі. Пишіть, що ви думаєте, щодо діяльності Ірини Фаріон. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок до зв'язку.